Щось цей Олексійко виглядає більшим за тата й
Біль... Реально, він більше за тата і маму разом взяти. Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось відос, який називається «РОЗКВІТ ОСОБЛИВОГО СЕЛА БУХАЛОВЕ два». Друзі, ми неймовірну активність проявили під першу серію. двадцять п'ять вподобайків ви набрали просто неймовірно. <laughs> Просто за лічені, мені здається, хвилини. Коротше, друзі, і тому я вирішив, що я буду записувати другу частину, тому що, ну, якби я обіцяв, що запишу, що е, викладу і так далі, і багато хто і в коментарях було, і підтримки і так далі, тому ладно, давайте подивимось цей прекрасний другу частину відео Бухайлове, розквіт особливого села. Ну, а з вас, в першу чергу, це вподобайка, в першу чергу, це підписка на канал, а якщо ви ще можете підтримати мене фінансово, то ставайте спонсором каналу. А мої величезні прекрасні спонсори – це Дем'ян Лалик, також ще Летсплей українською, Флешбек, Гера Картунс, Найт е, з посміхаючимся смайликом, Кіморчук, е, також е, Скарлар Плей, Ічіка Хощино, е, Рустік, е, блін, сподіваюсь, всіх назвав. Сподіваюсь, на цей раз точно всіх назвав, тому що я, <laughs> якщо чесно, ну, я, я не, ну, на жаль, не запам'ятовую. Ну, у мене не, не, ну, дуже хороша пам'ять, але я сподіваюся, я всіх назвав. Я сподіваюся, всіх назвав. Е, тому буду... А, український сталкер, точно, блін, я думаю, кого ж я не назвав? Український сталкер. Пере... <laughs> Вибач, український сталкер, я про тебе чуть не забув. Все, тепер згадав. Все. Ну, дякую, звичайно ж, цим людям, тому що я <laughs> через них якби і не здихаю, ну, не помираю з голоду. Ну, а ми поїхали дивитися.
Податки. Страшна річ, без якої держава існувати не може, і громадянам занадто солодко живеться.
Податки. Так. <laughs>
Саме на податках і скінчилася моя минула розповідь про село Бухалове.
Ага.
А так як ви просто в хламину рознесли вподобайку під минулим відео,
Да, і у мене теж в хламіну рознесли буквально вподобайками. Навіть сам Бодядя е, запостив у себе <laughs> якраз таки мою реакцію, за що вельми дякую. <laughs> Можливо, інші відоси якось і теж подивимось.
то ми з вами повертаємося.
Бухалове.
тисяча сімсот двадцять другий рік.
Ага.
Ґрунт, як і базу, як і фундамент, ми вже заклали. І тепер на даному етапі розвитку суспільно-політичного організму постає необхідність у комплексній оптимізації стратегічно релевантних, суспільно значущих і проблемно орієнтованих
Так. <laughs> Це чисто Щось на розумному.
Коротше кажучи, теслярню бам, дерев'яна дрова чик-чик, і планується забудова.
<laughs>
Ну, в принципі, нехай отут от живуть люди, потім перехід на берег, там буде інший берег.
Реально. Місто треба побудувати.
Жилий сектор вже треба щось починати, тим паче, що вже в ці хати зможуть заїжджати нові селяни. Тим часом ковальня то чогось не робить.
Ммм.
Йо, бля. Треба... А як переносить вугілля? А, о, перенести ресурси тачкою.
Не збудовують тачкарні.
Бля. Збудовується дуже схожа за назвою будівля теслярня, на якій ці ж тачки можна лагодити. Проте все одно для управління цими тачками треба, хто б міг подумати, тачкарня.
Люди.
Продає городину. У-у-у!
Ху-ху-ху-ху-ху, це так хрін. Цибуля, нормально.
Вже люди херасі заробляють тут.
Дофіга.
Бізнесмени. М, стосовно бізнесу. Треба торгівельні шляхи вже накручувати. Для цього є така річ, як торгівельний склад.
Да, з ким?
Тут нерівна поверхня, ми, блядь, на полонинах живемо чи що.
А.
Ну, а поки щось там хлопці тик-тик, кавирк, і в кінці кінців.
О.
А з новою хатою і тепло таке.
Ага.
І я тут. Ну і нова родина тут як тут.
Оу. О.
Хіра вони... А ви залишите ж коня? Он, ви там... Припаркуйте там коня. Знайомтесь, родина Рябухів.
О, Ілля, і, Ілля, Юля і Пимон. <laughs> Звучить як пиво.
Модник Ілля. Народивши в сімнадцять Юлія.
<laughs>
Ну і сам народжений Пимончик.
<laughs> Рябуха.
Все ж таки від влади от п'ять гривень вам. Так як ця сімейка перша, яка живе в хаті без городини, то на них якраз і починається наша бізнес-тємка. А тємка у нас отака.
А. Ви що, вельми шановний із Дніпра? Що вирішили тут всілякі тємки влаштовувати, а? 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 Вельми шановний бодядя. <laughs>
Селяни, що з городом, продають свій врожай в комору.
Так.
З неї харчі переносяться на прилавок ятки, з якої, в свою чергу, селяни без городу купляють ці продукти дорожче.
Ага.
А окрім селян з городом, будується ще й ферма, на перший город якої заплановуємо...
А. Ага.
Блядь, ну, першою тоді буде пшениця.
Ех.
Вони що, в доганялки грають?
<laughs> Реально.
Якраз на екваторі року добудовується домівка навпроти рябчуків. Парам! Ну і самі розумієте.
Оу.
І туди прискакують.
Ну як же ж без цього?
Щось цей Олексійко виглядає більшим за тата й
Біль... <laughs> Реально, він більший за тата і маму разом взяти.
мати разом. Кушніри? Так цікавенько у нас виглядає поки наше поселення.
Оу.
Мої архітектурні здібності дуже навіть такі здібні.
Непогані.
Почався продаж на ринку. Машина завелася. Це що за павутина?
Ого.
Це що таке?
<laughs> Це, мабуть, перехід там із там інших людей, коротше, і мені здається, там якийсь між ними зв'язок влаштований.
Заплановуємо
<laughs>
ще дві хати на цю вулицю та третю ятку на ринок.
Нормас.
Настає вже час, і люди бігом збирати врожай.
<laughs> Це так смішно, вони збирають врожай. А можна мені так в житті?
Пшениця є. Це ж, це ж неймовірно
Тепер можна хліб робити. Ну, для цього потрібно е, млин, і після цього потім ми отримуємо борошно, і потім з борошна буде хліб. Так що все класно.
класно. І тепер нам треба просто тачкою, значить...
Та що ж таке?
Бля. От і настав час заплановувати тачкарню. А заодно і крутилочку борошна.
Угу.
Пшениця ж вже є. Ще й ферму можна збільшити.
Ну я.
Чом ні?
Реально. Посунення дерев залишилось одно.
А де дерева? А, тобто оце дерево заважає їм оцю ферму влаштувати. Я правильно розумію?
А.
Супер. Давайте, рубайте то дерево. Бідне. Ну ви там скоро чи ні? Вже жовтень настав, ребята. Не хочете тут колоду забрати?
<laughs> Ну, походу, їм пофіг на цю колоду.
Перевіряємо,
Вони вже чисто такі сидять, такі. Колода, а нафіг вона потрібна? Вчу.
чи у всіх є свіжа жрачка, бо громадська срачка не в наших інтересах.
Реально.
Непогано тут цибулька. Ну приберіть ви вже цю срану колоду, ребята. Ну нарешті. Саджаємо соняшники. А тим часом у нас добудовується
Мені здається, що вони принципово, коротше, <laughs> не, не приберуть полено. От, от знаєте, от шкода, що ти як, от не знаю, я не пам'ятаю, якось гра про Бога називається, що ти можеш, типу, взяти всіх там цих, коротше, якось там типів, і ти можеш, коротше, цей, переносити якось, типу, їм сказати, от, роби там то, то, п'яте, там, десяте і так далі. Коротше, що, щось таке.
торгівельний склад. Ну і давайте дивитися, що тут у нас по сусідам. Деркачі – шістнадцять днів кінською їздою.
Ну.
Балаклія – вісім днів кінською їздою.
Ага.
Панютине – чотири дні брасом. Мерефа – дев'ятнадцять днів кінською їздою. Та Барвінкове – тринадцять днів батерфляєм.
Ага. <laughs> Батерфляй.
Ну, давайте почнемо наші дипломатичні відносини з деркачами. вісімдесят! вісімдесят! Тоді вже краще з Балаклії за вісім прожиткових мінімумів населення.
Да. І поскакав, як то кажуть.
Балаклія готова у нас продати коров, свиней, залізо,
Коників, вівцю, вапно, вапняк, вугілля. Ну, вугілля у нас є. А, сало ми можемо їм продати, соняшнику олію, сушену рибу, картоплю, тканину, шкіру.
каміння. Поки у нас в профіциті тільки мед і лавиці. Але другим ми продавати не збираємося, тому будемо експортувати мед.
Ну, да, нормально.
Ціна за одиницю, от якщо продати, наприклад, вісімсот меду, то ми заробимо... Бля,
сорок, сорок ви заробите по факту.
Ми окупимо тільки оце от. Якийсь період історії мед не хотів відправлятися на склад для експорту, допоки хтось не натрапив на цю галочку.
Тачкою в руках, руках. Клас.
Серйозно? Серйозно? Тут треба було просто поставити галочку, щоб вони могли в руках це все нести.
Ну, ладно, окей, у мене теж іноді таке буває, коли в грі, коротше, є якась функція, і ти такий, потім натискаєш, ти такий, а, так теж так, так теж було можна. Тобто мені можна було не, не паритися з цими тачками дебільними, а так от.
Та пізд... Через це медом помазані лишилися тільки ми.
Крутяк.
Ви спитаєте, де мінуси? А я вам відповім. У казні.
<laughs> Ніхрена собі. Це, це що, це що за кредит такий? Ти що, брав кредит у Приватбанку, що ти такий мінус, реально?
Взимку будівельники не дуже хочуть мерзнути, тому й добудовують хату вже у грудні. А гонець швиденько доставляє перший успішний експорт.
Ну. Оу.
Це діло ми відсвятковуємо новим сільським гіпермаркетом. А замотивовані будівельники взагалі сходу другу хату забабахали.
<laughs> Нормально.
І прямо вже з дванадцятью стравами в руках до нас заселяються Неплюєви. Новий рік, новий етап, нова мода.
Оу.
І новий одяг потрібен жителям, аби почуватися fashion. І не втікти до Мілану.
Fashion.
А перший крок до власного виробництва одягу – це льон на грядках.
Угу.
Опа!
Ого, гранець Параклії прибув до нашого міста.
Чорна п'ятниця чи що? Слухай, ну якщо вже сам прискакав, то з порожніми руками назад не повернешся. Ну а ми закриємо дефіцитик. І шубки купимо, щоб наші взимку не задубіли.
Угу. Нормально.
Тачкарня! Та невже? І відтепер, коли ми вже можемо тачками гонять, починаємо тотальну забудову житлового райончику.
Ура! Нормально.
Перша. В сенсі скінчилася вода. Вже всю криницю витутлили. Окей, де попит, там і пропозиція.
Надо будувати ще більше, значить, криниць. Там криниця, там криниця, там криниця, там криниця.
Друга. І нова роди. І ще Галицьке.
<laughs> Ще галицькі, походу, родичі. Петро. Сподіваюсь, Петро не, не Олексій. <laughs> А, ну да, Євгенійович, да, Петро Євгенійович.
Третя. Все, Архипчуки зайняли.
Опана, Доброслава, Олекса, Юстина.
Це що, виходить, вже у вісімнадцять народила?
<laughs> Офігенно, реально. <laughs> <laughs> Це, ну, насправді можна з вісімнадцяти, ну, ну ладно вже. А йому, мабуть, двадцять два було, <laughs> значить, коли в, в, цей...
О!
Ладно.
О-хо-хо-хо! Свирид!
О!
Перша народжена в Бухаловому дитина.
Ура!
Во, не тільки ж мед вміють робити. Населення то росте, стабільненько росте.
Ура! Да-да-да.
Тут і гроші у плюс пішли, ми вже почали заробляти. За... Ми вже навіть не в мінус працюємо.
Потужно. О, потужно! Та це потужно!
Заїзд нових родин вже перетворюється на тенденцію. Це не може не тішити. А от іще одна.
Єма.
Владиславчик,
Калинюків Богдан.
Марійка. <gasps> Богданчик!
<laughs> Богданчик, здорово!
Ой, з цими іммігрантами вже і профешн забули. Фігачимо ткальню та кравецьку. Четверта.
Ну, Бодя народився в Бухалові. <laughs> О.
І хто? Хто? Нова роди.
Потоків.
На.
Бо ще один Богдан. Мирослава і Степан.
І ще Богдан!
<laughs>
А! А ти... А ти хто такий?
Е, а це хто реально? Опанас Жовницький. сімнадцять, не працевлаштовано, гуляє. Це типа ще один син?
Чого ти живеш з чужою родиною? Колись у нас ще й худоба буде, тому інвестуємо в майбутнє отакий от оборіг.
<laughs> Да, скоро будуть польські корови.
Так, будівництво річ така. А ну-ка, іще вулицю.
Блін, ну класно. Ні, ну мені реально подобається, конечно, спостерігати за ігровим геймплеєм, ну хочеться самому, конечно, теж пограти. Ну, ну, ну все одно нормально. Все одно. Сподіваюсь, що скоро в джі еф ен з'являться, з'явиться острів. Я сподіваюся на це, хоча <laughs> все можливо, все можливо. Я на це сподіваюся. Або десь в інші там, коротше, штуки можна буде гра- грати в острів.
Йоп! І ще хата, і родина.
Єма!
У них ще двоє дітей. Їм, в принципі, ще може стартовий капітал дати, от вам п'ять гривень.
У-у-у.
І ще! І родина!
Нормас.
Ой, як мені подобається тенденція, що до нас заїжджають люди з дітьми одразу. Ну, щось, окрім забудови, все ж таки відбувалося в той період.
Реально.
От, врожай збирали.
М.
І
<laughs> Отак збирали.
вирішили на наступний рік ячмінь саджать.
Ну, нормально.
До речі, ці ж фермери теж у майбутнє глядять. От, другу ферму забабахали.
О.
І новий город. Ну і четвертий ще на планування.
Це що, перший одяг? І ще хата.
У-у-у.
Поки хати краще призупинить, бо жерти буде нічого. О! Часник! О, цибуля! О, хата нова! О, дитина! О, іще дитина! І ще родина.
<laughs>
Бражники.
Юрій, Христина і Соломія.
Хм, щодо бражників.
Нормально.
Під час всього цього переселення народів влада розробила план Бухлан.
<laughs>
А заключається він у спрямуванні більшості сил на виробництво алкоголю.
Який Влад Бухан?
Але не для себе, аби не скопитити усе село.
А.
Ну і щоб мінус на мінус давало плюс, то експортувати цей шмурдяк вирішили імперським чмоням через посередників. Більший обсяг питва, більший рівень алкоголізму, більше алкашів, більше проблем.
А. <laughs> Зато більше грошей буде нам.
Так і лавеха мутиться, і світ від лайна чиститься.
Реально.
Ідеально. Тільки от для виробництва треба хмільник, каменярня, місце вапняку, ух ти йо, міст.
Так. Щось далеко.
двадцять одна тисяча деревини і чотириста двадцять цвяхів.
Та ти шо нафіг, оце, конечно, капздос.
Піч для вапна, вапнярка,
Дорого нафіг, дуже дорого.
пісочниця та цегельня. Скільки цегли? Сім тисяч цегли? Схоже, це ще на пару років. Ну, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його та мій канал своїми вподобайкою,
Не. Та я вже, я вже підтримав вподобайкою.
підпискою
І коментар написав, до речі.
та коментом.
<laughs>
От пісюльки з-під минулого відео. Угу. А на цей раз давайте зберемо тисяча сімсот двадцять чотири лайки і третій частині точно будь. Так я знатиму, що ви дуже на неї чекаєте, і вона вартує ще одного важкого місяця роботи.
Да. Так що теж ставте мені вподобайки, там, допомагайте. <laughs> Я збираю на компуктер. На компуктер збираю, тридцять гривень, поки ми зібрали. Ех.
Бо такий формат доволі виснажує, <laughs> і ще в поєднанні з навчанням це взагалі.
Є таке. Да, я сам навіть зараз ролик роблю е, по ретро-тематиці. <laughs> Скажу так, я тільки сценарій написав і озвучку вже зробив. Ну, озвучка там більш-менш так. І тепер треба вже саме відео якби зробити, порізати там і так далі. І це досить таки важко, реально.
Підтримати мене та мій контент ви можете по посиланням внизу, там же є і мій телеграм-канал, куди я вас особливо запрошую. Обов'язково закликаю вас підтримувати Сили оборони України, це дуже важливо, сподіваюся, нікому це пояснювати не треба.
Ну це важливо.
Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте їх, і дякую, що ви додивилися до самісінького кінця. І до скорої з вами зустрічі!
Реально.
Ну що ж, друзі, <laughs> всім я також дякую, що додивилися такий класний, досить таки атмосферненький відос від Бодяді. Бодяді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді. З вами був я, Ярослав, не Бодя, <laughs> на превеликий жаль. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.